Це жителька села Суботці Кропивницького району Валентина Ребрик. Розповідає, у селі живуть 3 тисячі людей, третина з них – пенсіонери.
Багато пенсіонерів отримують пенсію з Приватбанку. В почтовому відділенні люди і платять послуги, і треба отримати пенсію, то черги стоять дуже незручно.
Це центральна вулиця Суботців. На ній розташовані три продуктові магазини і один, де торгують товарами промислової групи. Власниця цього магазину каже, у неї немає платіжного терміналу, де можна розрахуватися банківською карткою.
Пишем в долг.
Пишемо у борг, люди потім знімають гроші, віддають. Ну так дуже складно, дуже, просто нестерпно. Нам потрібен банкомат і краще поставити його у центрі, щоб було всім зручно.
У цьому магазині є платіжний термінал.
Більшість населення – це все ж таки приват у нас. Так, і людям потрібно десь брати кошти, намагаємося розраховуватися карточками скрізь, дуже незручно.
Для того, щоб зняти гроші і скупитися в магазині, бо не в всіх магазинах є термінал. Люди їдуть і в Знам'янку, в Кіровоград для того, щоб зняти готівку. Справа в тому, що велика проблема для нас, для підприємців, ще й та, що ми працюємо з фірмами, які завозять нам товар. І для того, щоб нам зняти гроші із терміналу і розчитатися із фірмою, нам треба теж десь іти або просити на почті, щоб нам приготували гроші, або їхати в ту саму Знам'янку.
Каже, готова поставити банкомат у своєму магазині.
Є навіть місце, можемо зробити, прибрати вітрину і все, для того, щоб люди могли обналічити готівку і йти скуплятися в нашому селі.
У приміщенні ось цього магазину був банкомат Приватбанку, показує голова Суботцівської громади. Понад рік тому його демонтували.
Банкомат обслуговував майже всіх бюджетників. Взагалі, якщо взяти, це банкомат не тільки для Суботці. В цьому банкоматі обслуговувалися мешканці навколишніх сіл, і всього їх 17. Це близько 6 тисяч населення, яке могло б обслуговуватися, я не кажу, що не всі, але карткових рахунків на Приват24 дуже багато, тому що ну, це зручно.
Говорить, не раз звертався у Приватбанк, щоб у Суботцях знову встановили банкомат.
Приватбанк навідріз відмовився, мотивуючи це економічною невигодою його обслуговування, ніби в них там обслуговується менше, якщо не помиляюсь, менше 500 транзакцій на день, і їм це невигідно.
Чому демонтували банкомат у Суботцях, пояснює речниця банку в області.
Ми демонтували там банкомат з метою безпеки. Чому? Тому що цей банкомат було розміщено на пожвавленій трасі і було дуже велика вирогідність скоєння шахрайських дій, злочину.
Для того, щоб ми не можемо ризикувати коштами наших клієнтів, тому сьогодні переглядається питання. Просто на сьогоднішній день ми ведемо перемовини з підприємцями Суботців про встановлення банкомату просто в іншому місці, де зможемо забезпечити схоронність, безпеку, де ми зможемо забезпечити, по-перше, і зручність для наших клієнтів.
Додає, банкомат планують встановити протягом місяця.
Всі витрати по встановленню і обслуговуванню банкоматів і терміналів лягають на плечі фінансової банківської установи. А це і оренда приміщення, і освітлення, а це і інкасація, а це і IT-забезпечення безперервної роботи і терміналів, і банкоматів.
За словами голови Суботцівської громади, у селі встановили 15 відеокамер спостереження, які підключили до пульту охорони. Олександр Сметанко, Олександр Донцов, Руслан Фошка. Новини на Суспільному. Кіровоградщина.